Доброго ранку! На наступний день ми вирішили поїхати, звичайно, в Буковель. Він популярний як взимку, так і влітку. Навіть влітку, мені здається, не менш популярний, людей так само багато. Чому сюди приїжджають влітку? Так само багато дуже різних атракцій, багата і розвинена інфраструктура, велика кількість ресторанів, готелів, кафешок. Тому сюди приїжджають в будь-яку пору року. Зараз ми трохи прогуляємось, побачимо, що тут можна цікавого зробити. Перше, куди ми приїхали, це, звичайно, водоклаб і озеро Молодості. В сам спа-комплекс ми вирішили йти, вже колись там були. Ціна, якщо не помиляюся, вісімсот п'ятдесят гривень. А саме озеро Молодості, воно відкрите, доступне, якщо хочете просто покупатися, то це безкоштовно. Якщо ви хочете полежати на лежаках, то це за окрему плату, здається, двісті п'ятдесят гривень. Також можете в оренду катамарани, є там дитячі ще горки надувні. Ну, тобто з дітьми сюди найчастіше і приїжджають на відпочинок. Позаду мене ви ще бачите хаски хаус. А, це просто там, де живуть хаски. Не знаю, що влітку можна робити з ними, мабуть, просто заходять, фотографуються, комунікують з собачками. Це коштує двісті п'ятдесят гривень, а взимку, я бачила, вони запускають такі сани і можна покататися на них. Взагалі це собаки, які дуже люблять активний рух, і я не дуже розумію, зараз вони там в загороді цій. Мені здається, їх трошки сумно, бо взимку вони хоч сюди бігають, гуляють, і з ними люди більш активно спілкуються. А зараз вони виглядали трохи сумненькі. Ми, як звичайні туристи, взяли собі підйом на оглядовий майданчик. До речі, тут зараз влітку працює не один оглядовий, той, який був стандартний біля центрального кола, якщо ви там були, знаєте, а працюють навіть ті, які взимку працюють для лижників або сноубордистів. Тому поїдемо на іншу гору, подивимося на інші види, такі, як ми, мабуть, раніше бачили, коли піднімалися на стандартному оглядовому майданчику. І дивіться, що цікаво, відразу тут за водоклабом, за озером Молодості вже збудували оглядове колесо. Мені здається, що його ще не запустили повноцінно в роботу, але воно тут вже є. Ми бачили його, що починали будувати ще на початку літа. І якщо так пройдете до цього сторону цього колеса огляду, там якраз знаходиться гуцул ленд. Ми там були вже, тому, мабуть, повторно зараз заходити не будемо.
Ми коли купували цей підйом на оглядовий майданчик біля водоклабу, сумнівалися, чи варто їхати, але вид суперовий, як ви бачите, але разом з цим досить багато людей. Але чому їх багато? Бо, звичайно, тут є панорама зона, є кафешка, тому люди приїжджають не тільки за видом, а щоб і гарно попити каву або щось міцніше. Ми хвилювалися, що, можливо, не буде тут виду, бо зараз погода не найкраща. Ми бачимо, що є туман, але ми піднялися, все супер, все видно, а туманчик він уже більш на таких високих горах. До речі, буквально п'ятнадцять хвилин вже люди розійшлися, можна зробити фото без людей на фоні, але все ж таки мені здається, що той підйомник, який там старіший і від центрального кола, звідти все ж таки відкривається більш кращий вид, тому якщо вже вам цікаво, то можна і сюди піднятися, але якщо ви вибираєте щось одне, то все ж таки раджу на тому класичному підніматися. І забула сказати про вартість. Підйом на такий оглядовий майданчик коштує двісті п'ятдесят гривень. Ми знайшли все ж таки більш спокійніше місце, тут менше людей, знаходиться якраз напроти панорами лаунж-бара, відкривається суперовий вид на гори. Купили собі глінтвейнчика, щоб трохи зігрітися, адже на вершинах прохолодно, потрібно про це не забувати і потепліше одягатися. Звичайно ж, в Буковелі можна зайнятися і хайкінгом. Тут є дев'ять маршрутів, щоб піти в гори. Можна піднятися на гору Синяк, можна піднятися окремим маршрутом на гору Хом'як. Це майже на цілий день маршрути. Але є й корот-, коротенькі на десь п'ять-шість кілометрів, на три-чотири годинки. Наприклад, такий є «Я піду у далекі гори». Він десь на три-чотири години, і ви виходите на полонину Вільшинець. Там знаходиться сироварня, можна продегустувати сир, випити смачної кави, подивитись на чудові краєвиди і швиденько повернутися назад. І якраз тут на оглядовому майданчику я помітила, що є вказівник, який веде за маршрутом «Я піду в далекі гори». Тобто вже можна звідси трошки скоротити частину і пройтися. В цей похід можна піти, купивши екскурсію за чотириста гривень, або можна ось так самостійно, просто по таким міткам пройти цей маршрут без великих складнощів. Ми вже на цьому оглядовому майданчику обійшли все, що можливо, все подивилися. І взагалі дуже приємно, що погода нас радує, вже кінець вересня, але от навіть зараз вийшло сонечко і відразу ліс наче просто змінився, виглядає ще гарніше. І на вулиці десь плюс вісімнадцять, плюс двадцять, і це дуже приємна погода для прогулянок. Думаю, зараз можемо вже спускатись донизу, подивимось, чим ще нам цікавим зайнятися.
До речі, коли ми спустилися вже з оглядового майданчика, ми підійшли до інфоцентру і побачили цю карту дев'яти маршрут пішохідних. Ми зрозуміли, що якраз з цього підйомника, де ми були, вже починається ця полонина Вільшиниць. Тобто можна було не йти цей маршрут там чотири чи п'ять кілометрів, а просто піднятися, там залишається вже пройти близько там п'ятсот-шістсот метрів, просто так спускатись на полонинки, ви вже там. <laughs> Ну, на жаль, ми цього не зрозуміли, тому на полонину ми не пішли. Дуже шкодуємо, але вам, якщо ви не хочете втрачати багато сил, рекомендуємо такий варіант. А в цю поїздку ми поїхали з нашими друзями, їм якраз трохи не вистачає екстриму, тому ми зараз підіймаємося на станцію Родельбана, і вони, мабуть, з'їдуть. Взагалі є два варіанти, ви можете піднятися ось так от пішки, як ми, підійти до першої станції, вас піднімуть цим родельбаном на саму гору, і потім ви вже спускаєтесь весь маршрут. Або ви можете взяти ось цей якраз оглядовий підйомник другий, піднятись, погуляти по горі і потім там уже сісти на родельбан. І по вартості, якщо ви піднімаєтесь чи спускаєтесь один, це шістсот гривень, якщо у вас двоє, це тисяча гривень. Але я дивлюсь, що навіть з маленькими дітьми спокійно спускаються. Тому, можливо, це не так страшно, як мені видається. І ми не наважились на цю подорож, тому я передам камеру нашій подрузі Марії, вона вам покаже все наживо, як вона буде спускатися.
Як дітей відправляємо в садочок. Ми на вершині. Зараз нам проведуть інструктаж. І потім. Як.
Йо мать! Та ну нахрен!
Якби не ця штука, я б вже померла зі страху, якби я рукою тримаюсь. Котику, мені вже страшно.
Ти думаєш, я не боюся?
Я вже стара для такого.
Та ну нафіг!
Це все.
Да, це все кошенятко.
А спуск по цьому родельбану займає всього-навсього дві хвилини, але це максимальний екстрим. І перед тим, як продати квиточок, вас ще зважать, і ваша парочка має вісити не більше ста п'ятдесяти кілограм. Окрім цього, в Буковелі є ще багато різних атракцій, різних екстремальних штучок. Ви можете спробувати тролей, і, до речі, він найдовший в Україні, його довжина тисяча сто тридцять метрів. Або спробувати так звані буковельські гірки, де ви на висоті п'ятнадцять метрів спускаєтесь поміж дерев та сосен.
На обід ми довго не шукали заклад, просто спустилися вниз, вибрали Риба Grill, знаходиться прямо відразу біля цього озера, який в центрі. І зараз, мабуть, будемо смакувати рибку. Такий ніжний короп, він без кісточок, філешечка, в кукурудзяному клярі, наче казали.
А вкусно як.
Що?
Треба їсти без жин. Без шкурки? Да, треба їсти без шкурки, бо шкаринка, вона дуже гірка. Ну, да, якщо з'їсти сам баклажан, то він такий, як на грилі, м'якенький, сама оця філешечка його.
Серйозно? А чого вони її не...
А шкаринка дуже гірка. Мабуть, його не вимочили.
Ну, мені прикольно, з димком, така сочна.
Ммм. Соковитенька така прям.
Да, да, да.
Це була сардина, якщо що. Сардинку точно рекомендуємо, смачно.
З моря привезли.
Ми вже закінчили обід, і вартість склала на чотирьох людей дві тисячі гривень, в середньому блюдо десь триста-триста п'ятдесят гривень. Але коли ми все ж таки це розсмакували, е, риба була наш короп занадто суха і занадто багато всього кляра, ти не відчуваєш ту рибу взагалі. А баклажан був пересмажений, гіркий, якийсь прям, ну, мені дуже не сподобався, чесно кажучи. Із самого смачного це дійсно були сардини, вони супер. А, і їли курятину, ну, курка як курка, мені здається, її важко зіпсувати. Тому з приємного це тільки, мабуть, оцей вид на невеличке озеро тут в центрі. Із екстремального, що можна скористатися ролер-костер, або ще можна повернутися до озера Молодості, до цієї вежі. З неї можна пригнути, є звичайний джампінг, є опція як маятник, коли вас так розгойдає над озером. Ми навіть бачили, шестирічні дітки це робили. А є, як на мене здається, не менш екстремальна опція – це байк-зіп, коли ви так над озером проїжджаєте на байку. Є ще зіплайн і тролей. А зараз все ж таки хочемо прогулятися вздовж цього озеру, дойти до оглядового колеса і вам показати якийсь тут вид. До речі, озеро Молодості – це найбільше штучне озеро в Україні. Його глибина близько десяти метрів. І окрім красивої функції, ще й практична. Його взимку використовують, саме його воду використовують для штучного засніження гір. А влітку це просто найбільше озеро в Карпатах, де люди відпочивають, купаються та засмагають.
О! Ну, до речі, вода не така холодна, я думала. Навіть якщо ти не можеш, то скупнутись можна було б. Якби ще сонячна погода була. Навіть я могла б скупнутися <laughs> при інших умовах. Ми вже дійшли до колеса огляду і бачимо, що воно ще не діє, але воно в активному будівництві і, мабуть, найближчі два місяці, думаю, перед Новим роком вже запрацює. А кажуть, що це найбільше в Україні, але в мене є сумнів, мені здається, навіть, що на Подолі в нас більше, ніж тут. Але треба перевірити інформацію. І відразу напроти колеса ми бачимо, що знаходиться Гуцул Ленд. Зараз вже десь п'ята вечора, трохи запізно для прогулянок, хоча ще вони десь дві-три годинки працюють, але щоб прийти більше прогулятися, треба хоча б три години закладати. Якщо ви хочете ще покормити звіряток, то, до речі, корм подають лише, здається, до третьої чи до четвертої. Потім уже тваринок не забороняють годувати, то враховуйте цей момент. І відносно цін Гуцул Ленду, вони трохи піднялися відносно того моменту, коли ми були, здається, це місяця чотири тому назад. А зараз це коштує в будень день двісті сімдесят п'ять, вихідний триста з дорослого. Відносно Буковеля у всіх досить різне до нього ставлення. Мені здається, якщо ви приїжджаєте саме за карпатським колоритом і тією атмосферою, то це не сюди, бо вже надто багато вже тої сучасної інфраструктури, і ти вже не відчуваєш, що це щось там карпатське чи гуцульське. Але якщо хочете приїхати за комфортним відпочинком, за гарним видом, за смачною їжею, то в принципі так, це саме сюди. Тут є багато чим зайнятися, не потрібно кудись далеко від'їжджати, але готовте грошики. <laughs> Все буде коштувати дуже недешево. І якщо дивитись на забудову, то ми бачимо, що просто будівництво триває майже на кожному кроці, і проїжджаючи дороги з селами, які тут поруч, просто будиночок біля будинка, і воно все виглядає досить хаотично, тобто немає якоїсь одної забудови, і все так плотненько, одне на одному. Ну, я розумію, що є попит, тому будівництво триває, інвестори є, кошти вкладаються, але наче втрачається вся красота цього місця. Ой, погода псується просто на очах, починається грім, вітер, похолодало, потемніло, тому, гадаю, на цьому наша прогулянка буде завершуватись, і ми повертаємось до готелю.